Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1 відняти 7 дорівнює 2. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка, для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 додати 1 буде 2, 2 дорівнює 2. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.